Е, це є тонуючий кондиціонер, який використовується, по-перше, для підтримування кольору вдома для клієнтів, і, по-друге, це вже такий, ем, е, робочий, е, інструмент для перукарів в салоні, для роботи з предпігментацією або коригування просто після фарбування кольору, або закріплення кольору, бо дуже багата така, е, кольорова гама. І, е, е, що можу сказати перше з приводу, що змінилося. А, перше, це запах. Змінився запах колор бомбі. А, потім вона стала більш кремовою основою, і, ем, тепер вона так не фарбує, е, руки і все навколо себе, е, включаючи ванну кімнату, як було раніше. А, мені спочатку здалося, с-, що це має бути означати, що там м-, менше пігменту. Ні, це не, не, не правда. А, пігмент є, але завдяки кремовій основі, вони там додали багато алоє вера, вона просто не так чіпляється на руки. Там дуже багато силіконів, і він класно розчісує волосся. Наразі я можу сказати, що ай ді Hair Color Bomb – це топчик продуктів з нашої компанії, які дуже класно розчісують волосся. От просто, просто ідеально. Він має, е, багато компонентів в собі, які, е, е, мають ще зволоження і колір. Тобто три в одному – розчісування, зволоження і колір. І, е, як і для клієнтів додому ви маєте продавати ці продукти, бо ваші клієнти будуть підтримувати колір вдома, і ви не будете переживати, що в неї щось там змивається. Як я казала на початку, е, ви можете робити, наприклад, е, тонування сивого волосся і додавати до-, додому колір дев'ять один один Silver Grey або Smoke Lavender, це дев'ятсот восьмий, е, для домашнього до-, е, догляду. З приводу пігментації. Пігментація, вони, е, прибрали такі кольори, як синій, е, лагуну, зелений і темно-фіолетовий, м, бо в тих кольорах, е, був пі пі ді. А, це такий алерген, ви знаєте, який може пошкоджувати шкіру голови, визивати ал-, алергічну реакцію. Наразі колорбомба не має пі пі ді, не має резоцину і вона повністю гіпоалергенна. Це я маю на увазі, що це суперкласна тема. Тобто тепер, е, якщо вам потрібні яскраві тони, то звісно, що старої колорбомби вони є, але вже випускати ай ді Hair ці, е, три кольори або чотири яскраві в нової колекції їх не буде. А, може, в когось якісь є питаннячка по колорбомбам? Давайте подумаємо, що вам цікаво. Угу. Всі все знають. Е, добре, всі тестували. Я можу сказати, що мені дуже... Е, Так, е, давайте подивимося по складу старої колорбомби і нової. В нас на третьому місці тепер стоїть алоє вера. Це говорить про те, що в новій колорбомбі дуже багато догляду. Він зволожує, він пом'якшує, він дає класне розчісування, має приємний новий запах. І е, якщо зрівнювати з фарбою колорбомбою старою, то звісно, що вона ще має класну нову упаковку, яка дозволяє повністю видавити тюбік, щоб дістатися залишків фарби. Це теж такий нюанс, вона м'якенька, вона зручна. І, ну, в принципі, ай ді Hair, вони все роблять для полегшення використання. І мені це дуже подобається, що продукти мають постійно відновлюватись, але ти не переживаєш, коли виходить щось новеньке, ти такий думаєш, а, там візьму якийсь старий продукт, бо він мені більше подобає, подобається, а новий не ясно який. То можу сказати, що ай ді Hair, вони молодці, вони реально роблять все під комфорт людей, під комфорт перукарів і постійно змінюють щось, щоб було краще. І от наразі колорбомба це прям е, мені доказало, що вона реально має властивості по якості, по зволоженню, по розчісуванню круче і е, краще, ніж старий продукт. І е, у вас ще колорбомба має нови, нову палітру. Тепер вони не на хвостиках, а вони е, на нова палітра, там відстьобуються маленькі хвостики, їх можна піднести, подивитися новий колір, тобто теж дуже така зручна річ. Це стосовно наших колор бомб. Якщо ми кажемо, ще я хочу додати про м, препігментацію. Color Bomb можна використовувати е, як підложку під колір, якщо ви змінюєте фарбування а, в різницю, там, наприклад, три або чотири тони. Якщо вам треба блондинку затемнити і зробити з неї а, максимально темний колір за одну процедуру, ви маєте зробити це через колорбомбу. Ви можете на освітлювальне волосся світле нанести таку колорбомбу, як сім сорок чотири або сім шістдесят шість, червоний або рудий, нанести на волосся, потім через десять-п'ятнадцять хвилин стягнути рушничком і наносити вже повноцінну темну фарбу. Це дає вам пігментну підложку під те, щоб ваше фарбування трималося довше. Якщо ви хочете, наприклад, робити затемнення дуже світлого блонду і просто маєте змінити, наприклад, два-три тони і хочете змінити його, наприклад, в русявий колір, то ваша підложка має бути світлою на основі золота, і в цьому випадку я рекомендувала би дев'ять тридцять три. Це в нас Хані. Це колір, який можна постійно використовувати клієнт, клієнтам для домашнього догляду. І е, цим, тим самим, завдяки золотих, золотим пігментам прямим, е, ми будемо трошечки е, наслоювати колір білого-білого волосся і робити його більш теплішим, і на ньому буде триматися краще тонування фарбою або інші кольори, які мають бути темніші, наприклад, русявий чи там бежевий на восьмому рівні. Так само для підложки підійде вісімсот сьомий колір, це кафе лате, він теж дуже класний для того, щоб біле освітлювальне волосся трошечки затемнити. Ось такі новинки.